Далі у нас економічні новини. Українські виробники невдовзі зможуть вийти із своїми товарами на ринки Канади. Про це повідомляють у Мінекономрозвитку. Нині за кордоном завершуються усі дипломатичні перемовини. А ось у Києві урядовці обговорювали внутрішні економічні перспективи. Детальніше в сюжеті.
Вітчизняна економіка на розпутті, однак невдовзі на світ з'явиться нова стратегія її розвитку. Про це повідомив міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавичус. План дій має стати відправною точкою для усіх
Пару месяцев, в том числе,
Стосується, я так розумію, кадрової нашої політики.
галузей економіки. Однак урядовці кажуть, останнє слово за парламентарями.
это очень важно. В конце следующей недели презентуем экономическую стратегию нашей страны. Разработали с Иваном Миклашем и ведущими экономистами нашей страны. Это будут базовые принципы, на чем должна строиться наша экономика. Существует ряд все-таки политических сил, отдельных депутатов, которые все-таки одеяло тянет, к сожалению, в другую сторону.
Наразі уряд працює над галузевими концепціями. Зокрема, вдосконалюється співпраця між державою та підприємцями. Бізнес вимагає скасувати монополію на продаж касових апаратів, а також оптимізувати кредитні відносини. Чиновники кажуть, що готові йти на зустріч підприємцям. Обіцяють відкрити п'ятнадцять регіональних центрів з кредитування та зменшити кількість адмінпослуг з трьох тисяч до п'ятисот. На малий та середній бізнес у Кабміні велика надія.
Він повинен стати до дві тисячі двадцятого року локомотивом економіки, оскільки це не тільки економічне питання, соціальне питання, питання зайнятості і розвитку інвестицій.
А поки що Мінекономрозвитку готовий похизуватися досвідом співпраці з підконтрольними держпідприємствами. З трьохсот залишили сто двадцять дев'ять. Тим, кому пощастило зостатися, розслаблятися ніколи. Невдовзі вони повинні показати стрімкі темпи зростання та прибутковість.
Видим перспективы.
Надія на молодих та амбітних керівників.
двадцать пять процентов этих предприятий уже получили новых руководителей, то есть порядка тридцати, тридцати шести назначений мы уже объявили. И дальше до конца года, наверное, еще, еще столько же будет, будет переназначено. Мы видим в этом, в этом потенциал улучшения и готовы будем распространить этот опыт, поделиться с другими министерствами.
Урядовці також запропонували продовжити мораторій на перевірку бізнесу. Нагадаємо, його термін спливає вже першого липня. Ініціативу планують розглянути вже на найближчому засіданні уряду.